Львівська академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного тепер має нового керівника. Також масштабна пожежа сталася у центрі Незламні матусі у Львові. Про це та більше вже за мить. З вами новини в темі та я, Давид Берішвілі. Вже традиційно підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а зараз до новин. У цей день ми вшановуємо тих, хто понад 242 дні обороняв Донецький аеропорт. За мужність, силу волі та неймовірну витривалість їх прозвали кіборгами. 8 місяців вони утримували цей об'єкт. Ворог постійно обстрілював аеропорт. Також залучали і важку техніку, але наші бійці не дали можливості зайти на цей форпост. За 8 місяців оборони загинули 109 бійців. 5 із них отримали звання Героя України посмертно. Ще близько півтисячі були поранені. Саме 20 січня 2015 року прийнято вважати закінченням оборони Донецького аеропорту. Сьогодні Львів попрощався із трьома загиблими захисниками. Уродженцем села Скобелка Волинської області Святославом Дмитруком, який служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Не стало захисника 5 лютого 2024 року. Поховали львів'янина Тараса Сисина, воїна 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, який загинув 29 липня на Донеччині. В останню путь провели і Романа Чеславського, бійця 21-ї окремої механізованої бригади, що віддав своє життя 17 січня. Підлітки палили військові автомобілі. Одному з них винесли вирок. Ці злочини вони вчиняли на замовлення російських спецслужб. Відомо, що торік у липні 18-річний львів'янин Артем знайшов у месенджері Telegram пропозицію швидкого заробітку. Йому обіцяли $3000 за знищення військових автівок. Погодившись, він придбав керосин та розпалювач, заховав їх у скринці для зберігання речей у супермаркеті, а згодом знайшов на вулиці Виговського позашляховик, що мав характерні ознаки приналежності до Збройних сил України. Головна вимога від куратора хлопця була відеофіксація підпалу. Спочатку він надіслав фотографію автівки і після погодження приступив до її знищення. За цей підліток отримав близько $1500. Після цього він залучив до протиправної діяльності свого неповнолітнього знайомого. Разом вони виявили ще дві автівки, що належали Нацгвардії та одній з благодійних організацій. Після погодження вони так само підпалили машини та відзняли цей процес на телефон. Зрештою, хлопців затримали правоохоронці. Артема, який першим зголосився палити автівки, підозрювали у перешкоджанні діяльності Збройних сил України, у змові з групою осіб та у втягненні неповнолітнього у протиправну діяльність. Свою провину хлопець визнав повністю. З огляду на це та матеріали справи суддя призначив хлопцю 5 років тюрми. Справу щодо його спільника розглядатимуть вже окремо.
На Львівщині у селі Тухля Стрийського району троє дітей отруїлися чадним газом та були госпіталізовані у стані середньої важкості. Інцидент стався вчора близько 20:15 у приватному будинку на вулиці Шевченка. Постраждалих двох чотирьохрічних дітей і одну десятирічну доправили до Сколівської центральної лікарні. Інформацію про подію підтвердили в департаменті з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Львівська академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного тепер має нового керівника. Ним став полковник Роман Качур. Про це повідомив вчора у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський. Зокрема, у застосунку «Армія Плюс» проводили опитування щодо нового керівника військового навчального закладу. Найбільше голосів набрав саме Роман Качур. Президент доручив міністру оборони призначити його на посаду начальника академії. Полковник Роман Качур родом з Сум. Там же він закінчив військовий інститут ракетних військ і артилерії. Брав участь у АТО. У 2018 році став командиром 55-ї бригади «Запорізька Січ». Після повномасштабного вторгнення його бригада воювала на Донецькому напрямку. Є лицарем ордену Богдана Хмельницького першого, другого та третього ступенів. А у 22-му році отримав звання Героя України. Нагадаємо, що до цього Академією сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного впродовж 20 років керував генерал Павло Ткачук. На нього поступали численні скарги студентів. Також він став фігурантом розслідування про незаконне збагачення. Зазначається, що новий очільник сухопутки проведе повний аудит навчального закладу. У Львові знову почали виявляти розкидану отруту, яка дуже небезпечна для собак. Впродовж вихідних мешканці повідомляли про виявлення отруйних речовин яскраво-рожевого кольору в громадських місцях, а також про підозрілий фарш, розкиданий біля житлових будинків на вулиці Стрийській, неподалік центрального автовокзалу. З цього приводу вже звернулися до правоохоронців. Ці підозрілі речовини виявляли у різних районах Львова. Незабаром у матеріалі наших журналістів ми детальніше розкажемо про ці випадки. Що робити в разі, якщо ваш домашній улюбленець таки з'їв отруту, та поради кінологів, як привчити собаку не брати їжу з вулиці. Тому слідкуйте за новинами на нашому телеканалі. На Львівщині збільшується кількість хворих на грип та ГРВІ. У Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороби МОЗ України наголосили, що з 13 по 19 січня зафіксували майже 9,5 тисяч випадків, що на 10% більше, ніж за попередній тиждень. У Міністерстві охорони здоров'я України наголосили на важливості вакцинації проти грипу та ГРВІ і COVID-19, який все ще несе загрозу. Це є найефективнішим способом захисту від цих інфекційних захворювань.
Додамо, що вакцинуватися проти грипу рекомендують щороку, бо штам вірусу постійно змінюється. Придбати вакцину можна в аптеках, а от щеплення проти ковіду все ще безкоштовне. Щоб його отримати, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який допоможе організувати цю процедуру. Львівські «Карпати» оголосили про приєднання одразу чотирьох футболістів «Руху». Зокрема, форвард Ігор Краснопір та правий захисник Олексій Сич підписали довгострокові контракти. А півзахисники Ілля Квасниця та Олег Федор гратимуть на правах оренди з подальшим обов'язком викупу впродовж цього року. Нагадаємо, що у грудні минулого року «Карпати» та «Рух» повідомили про злиття задля створення сильнішої команди. Зокрема, «Рух» зосередиться на підготовці молодих талантів, які долучатимуться до «Карпат». Також зазначається, що на момент займання охоронець центру допоміг жінкам евакуюватися та до прибуття пожежників за допомогою вогнегасника стримував полум'я. У корпусі, де сталося займання, проживало 6 жінок і 13 дітей. На щастя, ніхто з них не постраждав. Додамо, що центр матері і дитини «Незламні матусі» – це два двоповерхових будинки для вагітних жінок-переселенок, який звели у 2022 році. Тут можуть жити одночасно понад 100 вагітних або породіль з дітьми, які мають статус ВПО. На цьому наразі все. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися на наш канал та тиснути вподобайки. Також запрошую ділитися своїми думками у коментарях. Це були новини в темі. А зараз пропоную подивитись новинний дайджест від моїх колег.
Два генерали та полковник опинилися у кайданках. Їх підозрюють одразу в двох злочинах. Недбале ставлення до служби та самовільне залишення поля бою. Йдеться про високопосадовців ЗСУ, через яких у травні 2024 року рашистам вдалося захопити частину українських територій, за які зараз тривають запеклі бої. Слідчі СБУ з'ясували, що під час наступу окупантів фігуранти провалили оборону Харкова. А саме вони втратили управління, не підготували захисні рубежі та не використали наявний арсенал для відбиття та зупинки ворога. На усіх трьох затриманих зараз чекає обрання міри запобіжного заходу. І якщо їхню провину доведуть на суді, то генералам та полковнику загрожує позбавлення волі на 10 років. Слідство ще триває, тож найближчим часом ми можемо дізнатися про нових фігурантів справи. 3 дні у безпорадному стані у Львові старенька впала у власній квартирі і не могла дати собі раду, аж поки сусіди не забили на сполох. Люди почули звуки з помешкання бабці і одразу ж вирішили просити допомоги у патрульних. Але дістатися пенсіонерки виявилося завданням не з простих, адже слід було лізти до неї через вікно. Поліцейські довго не міркували та задзвонили ще й до рятувальників, які приїхали зі спеціальною драбиною, аби врятувати жінку. Вже за кілька хвилин служиві були поруч із бідолашною, яка лежала на підлозі, та передали її медикам. Відомо, що бабці 72 роки і зараз вона перебуває у лікарні.
Їдуть, їдуть. Як було б драбина, можна було самостійно попробувати.
Не впорався з квадроциклом, на якому катав дитину. 38-річний чоловік і гадки не мав, якою жахливою трагедією завершиться розваги на чотириколіснику у карпатському селі Завадка. На фатальні покутеньки він взяв з собою восьмирічного хлопчика. І все було добре, аж поки всюдихід не перекинувся та некерований полетів прямісінько у річку. Водія добряче побило, і він у лікарні, а от для його маленького пасажира ця подорож стала останньою. Бідолашна дитина отримала серйозні травми, і хоч медики намагалися його врятувати, на жаль, малюк загинув прямо у кареті швидкої допомоги. Тепер необережному кермувальнику загрожує до 8 років позбавлення волі.